Інша частина лажни запитала, яке правильне тлумачення аяту Корану «Чоловіки-покровителі над жінками»? Чи означає це, що жінки повинні віддавати перевагу думці чоловіків, а не власній думці? Ні, це звичайно не означає те, що думки чоловіків мають перевагу над думками жінок. Жінки також висловлюють здорові думки, машаллах, і на підставі пропозицій жінок ухвалюються деякі рішення за часів святого пророка, мир йому та благословення Аллаха. Під час е, укладання Худайбійського договору пропозиція чоловіків виявилась безуспішною, і завдяки пораді Ум Салама, нехай буде задоволений нею Аллах, святий пророк, мир йому і благословення Аллаха, ухвалив таке рішення, внаслідок якого ті сподвижники, нехай буде задоволений ними Аллах, які спочатку не хотіли заколоти свою жертовну худобу, в результаті закололи свою худобу і принесли її в жертву. Так що святий пророк, мир йому і благословення Аллаха, визнав жінок і брав до уваги їхні думки. Наприклад, одного разу, коли святий пророк, мир і благословення Аллаха, сидів на зборах, прийшла одна сподвижниця і сказала, що чоловіки здійснюють джихад і перебувають на передовій із залученням фінансових пожертвувань, і вони роблять безліч інших різних речей поряд з поклонінням, у той же час, як ми, жінки, теж поклоняємось, але чоловіки вирушають на джихад і мають можливість брати участь в інших речах, внаслідок чого вони здатні здобути мучеництво або більше благословення. Чи зможемо ми отримати такі ж благословення? Тоді святий пророк, мир і благословення Аллаха, подивився на сподвижників і сказав, чи є якийсь чоловік або людина, яка може висловити докази жінок так само ефективно, як це зробила вона? Це означало, що святий пророк, мир та благословення Аллаха, оцінив те, що вона сказала. Тому неправильно говорити, що тільки чоловіки можуть висовувати здорові судження, і тому всі їхні думки мають бути прийнятими. Цей аят означає, що глави домашнього господарства чоловіки несуть відповідальність за управління фінансами сім'ї та забезпечення того, щоб атмосфера будинку відповідала вченню ісламу. Іслам також вчить, що якщо жінка заробляє, то чоловік не може просити її ділитись своїм заробітком та допомагати їй з домашніми витратами. Якщо жінка не бажає витрачати зароблені нею гроші на поточні витрати сім'ї, то навіть якщо вона має заробіток, відповідальність за управліннями фінансами сім'ї все одно лежить на чоловікові, як на покровителі та главі домашнього господарства. Ось чому чоловіки, як покровителі, також несуть відповідальність за те, щоб у будинку панувала ісламська атмосфера, що сприяє належному моральному вихованню. Що стосується домашніх питань, які мають місце в багатьох будинках, то для тих, хто лається між собою, я кажу наступне: аят Чоловіки-покровителі над жінками також означає те, що оскільки чоловіки є покровителями і мають велику фізичну силу порівняно з жінками, вони повинні виявляти терпіння і не повинні без потреби сваритися з дружинами. Вони повинні виявляти терпіння перед дрібними та незначними проблемами, які виникають, щоб атмосфера будинку залишалася спокійною. Ось що означає слово «покровитель», бо оскільки чоловіки мають велику фізичну силу, вони повинні мовчати, тим самим підтримуючи спокійну атмосферу будинку, щоб діти виховувались належним чином. Чоловіки були призначені покровителями для того, щоб виконувати свої обов'язки. Вони повинні виконувати свої обов'язки перед своїми дружинами та дітьми, і саме це робить їх покровителями. Добре?
Джазак мула ахсан аль-джаза.
Тепер ви можете повернутися додому та нав'язати свій вплив своїм чоловікам.
Іншалла.